Ми продовжуємо наш ефір і далі говоритимемо про те, якими були ці 3 роки повномасштабної війни безпосередньо для Києва. Майже 2000 пошкоджених об'єктів, стільки руйнувань у столиці станом на кінець 24-го року. Зокрема, унаслідок російських ракетно-дронових атак постраждали 1310 багатоповерхових житлових будинків. Як вони відновлюються і чи багато вже повернулися до свого колишнього стану, рахувала і дізнавалася наша журналістка Ірина Коваленко. Іро, вітаємо тебе ще раз. Розповідай, де ти зараз перебуваєш, і чекаємо від тебе на оновлену статистику.
Вітаю, колеги. Я зараз перебуваю на проспекті Лобановського, зокрема біля будинку 4В. Це один із тих, який значно постраждав у 2023 році. Ми знаємо, що ще й на проспекті Лобановського у 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення, теж були влучання. Загалом хочу зауважити, що протягом 3 років повномасштабної війни у Києві, лише в Києві пролунало 1538 повітряних тривог. І сумарно вона тривала 1795 годин і 17 хвилин. Це колосальні числа. І, звичайно, ми розуміємо, що під час ледве не кожної повітряної тривоги в нас є руйнування. І руйнування за собою тягнуть відновлення, тому що Київ, попри те, що триває повномасштабна війна, не зупиняється. І за даними Департаменту будівництва та житлового забезпечення, у 2022 році діяла спеціальна програма, за якою відновлювали пошкоджені віконні, дверні блоки та покрівлі. І в цю програму потрапило 174 житлові будинки. І, відповідно, протягом 2022 року його відновили. Також хочу зауважити, що ведеться чіткий план відбудови, і зараз у плані робіт внесено аж 1339 багатоквартирних будинків, зауважу, лише багатоквартирних, не приватних, і поступово вони також відновлюються, ну тобто своєю чергою. І ще у нас є 36 житлових будинків, які відновлюються коштом столиці безпосередньо, тому що вони є найбільш пошкодженими, і 22 з них майже вже завершені там роботи. Зокрема, ось на проспекті Лобановського 4В на 90% завершилися роботи. Але нагадаю, 22 грудня у 2023 році тут сталося влучання частини ворожого шахеда і був понівечений нежитловий технічний поверх, зруйнували частину бетонного перекриття на даху, майже повністю зруйнували дві стіни і також повилітали всі вікна на тому поверсі, і ще зачепило верхні поверхи уже квартир. І, відповідно, там теж були дуже пошкоджені вікна, фактично їх не було. Я пам'ятаю тоді, як ми працювали на цьому За цією адресою. І хочу зауважити, що ось ці 90% робіт – це доволі таки глобальні роботи. І ми поспілкувалися з одним із мешканців. Хочу, щоб ви почули, що зараз зроблено ось тут безпосередньо на Лобановського 4В.
Якщо говорити про технічний поверх, він майже повністю відновлений до того стану, який був на момент прильоту шахеду. Зовнішні стіни поштукатурені, як тільки наступає тепло, вони будуть фарбуватися. В квартирах нижчих житлових поміняні фасадні вікна. Якщо говорити про кошти, то це відбувається повністю за рахунок міста, за рахунок державного бюджету.
Зауважу ще, що доволі знаково у лютому минулого року, 24-го року, будинок на Лобановського 4В внесли до переліку об'єктів, які потребують відновлення. В середині жовтня 24-го почали всі роботи, і ось станом на зараз ми можемо констатувати, що майже все готово. Як зазначають жителі, чекають теплих днів, щоб почали фарбувати фасади на верхніх поверхах. І ще хочу зауважити, що критично важливим було ось це відновлення, тому що ось там, на тому технічному нежитловому поверсі, були верхні контури опалення та гарячої води, і відповідно, якби були дуже сильні морози і не було відновлено, то 160 квартир могли б залишитися із розірваними комунікаціями, так говорять мешканці. Ну і на сам кінець хочу зауважити, що коли стається приліт, коли стається влучання, завжди біля об'єктів пошкоджених, зруйнованих, районні адміністрації оперативно розгортають гуманітарний штаб, і саме там мешканці пошкоджених будинків можуть написати заяву на матеріальну допомогу. А і фахівці, звичайно, безкоштовно консультують громадян про подальші кроки, зокрема від допоміжних правничих організацій, як можна отримати допомогу. А ще у нас у Києві потерпілі внаслідок ворожих атак можуть отримати разову матеріальну допомогу від управління соціального захисту населення районних в місті Києві адміністрацій, і виплата цієї одноразової допомоги становить 10 тисяч гривень. Це цільова програма «Турбота на зустріч киянам». Ну і ми, звичайно, знаємо, що діє державна програма «Є відновлення». Для того, щоб скористатися цією послугою, ви можете або в Дії подати заявку, або на порталі тієї самої Дії, тобто або через комп'ютер, або через мобільний застосунок.
Потім відкрити в одному з банків-партнерів, там буде вказано спеціальний рахунок, який так і називається «Є відновлення», сформувати заявку на виплату, дозволити огляд майна і після того, як ваше майно пошкоджене оглянуть, його внесуть до реєстру пошкодженого або зруйнованого майна. Ну і відповідно тоді після всіх цих процедур ви отримаєте гроші на картку. І останній крок – це, звичайно, прозвітувати державі, куди витратили кошти, тобто надати звіт про використані гроші. Я хочу сподіватися, що ось ця статистика у 2025 році не буде збільшуватися. Дуже хочеться вірити, звичайно, що в нас не буде лунати повітряна тривога і якнайшвидше буде ось так дуже мирно світити сонце, як зараз, доволі знакового і болючого дня, 24 лютого, але вже 25-го року. І я сподіваюся, що ми будемо говорити лише про відновлення наших будинків і аж ніяк не про пошкодження. Тож передаю вам слово, колеги, такі у мене статистичні дані. І, як завжди, продовжую стежити за всім, що відбувається в столиці. Дуже хочеться сказати, що скоро в мирній столиці без війни.
Іро, дякуємо тобі. Я нагадаю нашим глядачам, що це була наша журналістка Ірина Коваленко, яка розповіла про те, якими були ці 3 роки повномасштабного вторгнення для столиці, скільки будівель було зруйновано, пошкоджено і скільки вже вдалося відновити.